Як так, що ми стаємо жертвами, зокрема психічного насилля, вдома, на роботі? Та дуже просто. А як тоді не стати чи вийти з цієї ситуації? Це набагато важче, але можна, все можна зробити. І сьогодні в антистресі по-українськи зі мною Інна Осадченко, ми з вами якраз і поговоримо про те, перше, чому ми стаємо жертвами психічного насилля і, врешті, як із цієї ситуації вийти. Так от, чому стаємо? Тому що дозволяємо собі бути жертвами. Жертва до того моменту, жертва, поки вона каже ні, стоп, більше так не буде. Я знаю, про що кажу, тому що пройшла великий шлях подолання тієї проблеми. Спершу війшла у стан жертви психічного насилля домашнього, зробила довкола себе агресорів, саме зробила, звертаю увагу, своїми руками, своїми діями, своїми думками. А потім тривалий час з того стану виходила і врівноважувала стосунки. Можна це все зробити. До того моменту, поки ви кажете, все, більше не буду, будуть усі над вами знущатися. Тому не терпіть. У жодному разі. Але не перескакуйте на агресора. От сьогодні мені одна клієнтка так і сказала, коли я в неї запитала, що треба зробити, щоб вийти зі стану жертви психічного насилля вдома. Вона каже, бути агресором, нападати. Кажу, от, вам хочеться зразу прийти в іншу роль. А може, давайте встановимо баланс? А може, давайте не будемо зразу з одного стану полярного переходити в другий? Ну, людина полярна істота. Від любові до ненависті. І навпаки, дуже малесенький крок. Правда, навпаки, від ненависті до любові набагато важчий. Намагаймося не дозволяти знущатися над собою. Як тільки у вас виникла найменша образа, а образа – це зворотній бік гордині, подивіться на інші наші відео, то ми одразу потрапляємо в образ жертви. Бо агресор не ображається, він нападає. Він нападає, бо він боїться бути ображеним. То вже інша розмова. Чому ми нападаємо? Страх бути жертвою кидає людину в агресора. Це теж зворотній бік. Але не терпімо і не нападаймо, а розставляємо правильно пріоритети. І не дозволяємо знущатися над собою. Дуже частий приклад сімейного психічного такого насилля, коли, припустимо, чоловік починає раптом звинувачувати жінку, що вона нічого не робить. Особливо це стається в тих сім'ях, де прожили багато років В умовах, коли дружина від початку не працювала на якійсь офіційній роботі, а займалася домашнім господарством, виховувала дітей, створювала добробут. І це було обумовлено, тобто чоловік найчастіше сам ставив таку вимогу. А потім пройшли роки, діти підросли, і раптом чоловік бачить, та ти в мене сидиш на плечах. Дружина одразу кидається в образу, і це все стається далі, далі, далі. Так от, якщо ви один раз дозволили це зробити, ви вже потрапили в роль жертви. Чому? Та всього-навсього ви сформували звичку у свого чоловіка, в своїх рідних, на роботі робити з вас жертву. Стимул, реакція. Це окремий напрям у психології. І якраз про це йдеться. Кожного разу, коли ви ковтали оцю образу, коли ви не розставляли чітко умови, не обговорювали це питання з тим, хто на вас нападає, бо як же ж так мені зробили зауваження? А отак, люди здатні зробити зауваження. То ви формували в цей момент новий нейронний зв'язок у свого потенційного агресора. Тобто робили свого роботодавця, колегу, друзів, рідних і близьких, робили, саме чуєте, зробили своїми діями. Тому що у людини виробилася реакція, нейронний зв'язок. На мене так відреагували, і зразу, як я напав, то я можу нападати далі. І людина забрала шматочок вашої енергії. А не даваймо. Якщо вам пред'являють претензії, сядьте тут і саме й обговоріть. Але увага! Якщо людина готова вас чути. Бо ж нападають у стресовому теж стані. Людина, яка на вас нападає, так стресована, щасливі не нападають. І, відповідно, чути вас не буде, бо це стан, реакція людини в агресії. Ступор, втікай, нападай. Як і в панічній атаці. Тому отут важливо просто прописати. Запишіть претензії. Не переймайтеся, проаналізуйте. Можливо, дійсно там є якесь раціональне зерно. Так, дякую, я тебе почула. Я подумаю над цим питанням. Підіть, подумайте. Можете запитати ще в когось у друзів, але, будь ласка, вельми критично, щоби не було так, що вам щось навіють. Майте свою точку зору. Людина заспокоїлася, яка вам висловлювала претензії, і через годинку, дві наступного дня покажіть оці претензії, відповідь на ці претензії. Наприклад, чоловік каже, ти нічого не робиш. Напишіть список вашого нічого не роблю, тому що це перестають помічати. Напишіть список того, чого я не роблю. Так і напишіть.
Приготувати їсти, прибрати, попрати, одягнути дітей, попрасувати, зібрати тебе на роботу, все решта, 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 все, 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 все. Похід до магазину, все розписуйте, що ви нічого не робите. Якщо ви живете в селі, додайте сюди все ваше господарство, по секунду просто ваш графік роботи. І коли готовий вас почути, будь ласка, ми зараз з тобою поговоримо, бо ми не проговорили. Отже, подивись, будь ласка, на цей список, нагадую, це не моя ідея, це твоя ідея. Я тобі пропоную список того, чого я не роблю. Викресли з цього те, що мені реально не робити. Або заміни, будь ласка, твої пропозиції, що я маю робити. І одразу мені тут одна клієнтка сказала, а як він мене пошле? Ах, так і пошле. А знаєте, чому пошле? А тому що в нього закінчилися аргументи. Це втеча. Людина не має що вам сказати. На роботі, вдома, друзі. Легше всього агресору що сказати? Та йди ти і ще розвернутися піти, або ще більше нападати. Це означає, що ви його роздратували. І це означає, що ви зачепили за живе і ви на правильному шляху. Але не нападайте, не намагайтесь відповідати тим самим, бо то бумеранг. Якщо на вас нападають, хочуть випити вашу кров, не давайте. Не давайте свою енергію, свій ресурс, як хочете його називайте. Просто повторюйте заїждженою платівкою. Не я це розпочала. Давай поговоримо. Будьте обережні, якщо людина схильна до фізичного насильства. Не провокуйте в такому випадку. Або заручіться, будь ласка, підтримкою свідків інших людей, при якій цей агресор ніколи не простягне свою руку. До речі, це інколи стосується навіть навпаки жінок, які агресують до своїх чоловіків. Так, і таке буває у наш вік. І от якщо вас не чують перше, повернемось, добре, завтра. Мені продовжувати оце нічого не робити, чи все-таки зупинитись? Але не повинна бути іронія. Просто зрозумійте. Люди так агресують, бо ми дозволяємо, але в них є на те ще й свої причини. Можливо, це проблеми на роботі, в родині інші, якщо це колеги. Які ще причини? Ми ж не знаємо, чому людина така. А може, варто придивитися до людини і не одразу переймати це все на себе, а зрозуміти, інколи в наших рідних і близьких, і колег бувають ситуації, коли вони не можуть пояснити, чому вони стресовані. Наприклад, я знаю ситуацію, коли чоловік з абсолютно хороших намірів хотів зробити дружині шикарний подарунок, купити шубу.
І зробив невдале капіталовкладення, щоби заробити більше грошей. В результаті втратив усе. Звичайно, що він побачив у цьому причину дружину, яка навіть про це й не знала. І пояснити йому було соромно, і він так на неї нападав, що мало не дійшло до розлучення, а у неї вже були істерики від цього всього. Тому інколи ми навіть не знаємо, чому саме та сторона, бо нам же ж образливо, ми думаємо тільки про себе. Зрозумійте, що люди мають право бути не в настрої і в стресі. Але що ми зробили, щоб не допустити це? Не допустити те, щоб ми піддалися оцьому їхньому стресу, зараженню, бути жертвою. Зупиніться в потрібний момент. Полюбіть себе і інших, а не тільки себе. І тоді все буде краще, а ми з вами ще поговоримо про те, які є інші способи не стати жертвою або ж вийти із цього стану.